І всім привіт, мої любі друзі! З вами я, Діма. Вот я махаю вам. І сьогодні ми з вами будемо тутор, як строїти оцих от камераменів, отих спікерменів. Коротше, поїхали. І ось ми з вами вже ось тут. І як ви бачите, я його чуть-чуть продвинув, тільки мені потрібна камера. Віддай мені мою камеру. Це моя камера. Моя у... Що? А що там внутрі? Та нічого. Погнали, погнали, пігнали, погнали. Так. Так. Все. Так, стекляшку ставимо. Та не ган. И не стекло. Вот теперь стекляшку. І так, друзі, так, а чё это не включено? Не поняв. Мені жалко ваші глаза. Дуже сильно. Так, ні. Вось. Так, і погнали, пігнали за тим телеком. Так. В цього є два варіанти. Його можна як камерамена использовать, а можна його превратити як і в ТВ-мена. Так що поки що телек буде тут. Так, ну, я думаю, що пушки, так. Зараз ви просто бомбически офігієте. Так, ставимо сюди одну. <laughs> Дефагум. Бери пример, як строїти надо. А не твої он там оті спікермени, камерамени, титани. Ось, бери.
Можна на троль слів поставити ось так. <laughs> Скібіді доп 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 yes yes. Отак. Скибиди доп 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 yes yes. Вот эту штучку мы позаимствуем. А что мы заимствовать будем, как говорится? Да, вообще, ну, так. Ну, погнали. Так, короче, что дальше? Что ему не хватает? Ему не хватает джетпака. Да, ребята, <laughs> что мы будем делать эти 2 часа? Строить ему... Ой, что мы будем делать эти 30 минут? Строить ТВ-мену Титану джетпак. О, я придумал, чем у него будет... А чё? Я могу его двигать? Так, ладно. Я придумал. Так, теперь бочку валим. Повались. Молодец. Так, теперь переворачиваем. Вот так. И тупо вот так вот делаем. Чуть-чуть так. Во. И с этой стороны также. Так, роняем. И увеличиваем. А теперь ставим. Да не пушку бери, а бочку. Бочонок з медом. Все. І так, Токсик в нас вийшов. І робимо цей, як його, жижу. Жижу, якою він буде стріляти. По шкибиді туалетом. Так. Ну, я думаю, виглядить круто. Тільки чого? А ти що тут робиш? Тільки камеру зробити ось так.
І стеклышко. Погнали далі. Так, що в нас далі? Що йому ще зробити? Джетпак, точно. Йому потрібен джетпак. Так, як ми будемо робити джетпак? Я думаю, дуже легко його зробити. Або в мене там є джетпак, але він дуже маленький. Так що його треба збільшити чуть-чуть, трошечки. Погнали. Нам треба ось такі штуки. А де вони? Во. Блін. Ні. Ні. Не чікена двигай. Що ти його двигаєш? Береш. Та чого ти чікена трогаєш? Я тебе попросив поставити цей взяти. Ладно, де там лавова ця штука? Шо? Та ёшкин кошкин, ну я ще застряв. Ну ви издеваєтеся наді мною. І телек ще. От реально издеваются. Я сказав лаву, а не якусь там фігню. Да що ти зробив? Ти мене вже бісиш. Ладуші, сладуші. Більше не буду йому робити джетпак, в нього і так є. О, красивий джетпак. І ззаді ще пушка. Тільки її треба буде переставити ось сюди. А оцю фігню ось сюди. А оцю фігню ось сюди. Та ёшкин кошкин. Ну ладно, хай буде так. Так. Мені треба буде злітати за джетпаками.
Так. І зараз я швидко, мені треба пошукати джетпаки, а для вас це пройде всього лише одна мілісекунда. Кстати, ребят, кстати, друзі, я тут поки йшов, знайшов тут маленький баг. Чому я не бачу своє тіло? Так. Тепер бачу. Роблю ось так, не бачу. Разраби, бистріше чиніть цей баг. І чому ця штука вилізає? Ладно, йдемо вже до статуї. Не їдемо, а пішки йдемо, тому що у мене щось з машиною трапилося, з машинами точніше. Так, йдемо. Кстати, цей, забув сказати, пробачте мене за це, ось це, то що посередині екрану, можна сказати, перед оцею штукою. Ну, тому що це був дуель, а там челік вийшов, а тут ми строїли круті отакі штуки. Так, зараз ми чутка поправимо. Та чо ж ти тебе колобасить так? Та чого тебе так колобасить? Ось так. Все. Так, продовжаємо. Що йому ще зробити? Йому можна, в принципі, на голову посадити маленьку таку радіостанцію. Якось там. Будемо по чутка копірувати, чутка будемо ось так залишати своє, своє, своям. Да, странне слово. Ну ладно. <laughs> Так. Збільшуємо. Ой. <laughs> Я у пушки в нього. На пушці в нього. Так, ось так ось зробимо. Так, і обкриваємо це все стінками. Зараз я покажу як. Так. Яку ж стінку нам взяти? Так.
Во. Ось такі. Звісно, буде не похоже, але все-таки нормально. Я художник, я так бачу. Ну, от реально. Кому не нравится, ті можете уходити з каналу нафіг. Ну, не дивитися це відео, а, <laughs> будь ласка, не цей. Не, будь ласка, не відписуйтеся. Тому що я хочу проложити довгий путь до хоча б до 10 тисяч, ні, навіть до 11 тисяч підписників. А ми з вами так. Так. І ось таку, щоб ми зможемо, щоб там оцей камераменчик, коли він сидів, то він зміг оттуда вийти. Так, далі у нас ні, не те. Ось те і це збільшити. Ось так. Можна ось тут так заходити. І я не пролажу. От класно.
Юрий Швец, фабрика новин и Дима, блядь.
Так, чуть-чуть.
Дима, одень носки, не сиди босой. Будешь, блядь, мама на голом месте заболела, тебе еще осталось заболеть.
Технічні шоколадки відбулися. Ой, а я застряв. А я застряв. Що? Мене все на два блока піднялося. Що тут сталося без мене? Я поки відійшов, тут щось трапилося чи що. Как будто би тут щось трапилося реально. Так, погнали. Саме головне, щоб я не впав. Тому що це буде фіаско, братан. То боже, все на два блока піднято. Це що, я строїв? Та ні, то не я. То, мабуть, якийсь мальчик прибігав до мене. І оце все так зробив. Так, стінку подвігаємо, щоб ніхто не бачив.
Це ми опускаємо. І все одно я пройти не можу. Та й нафіг цю двері. Нам не потрібна вона. Ось так от зробимо. Зараз покажу вам. Так. Де ці стінки? О! Нормально. Вот так проемина какая-то. Так, оцю стінку піднімемо. Оце красне, не обращайте внимания. Ну, петух же не може бути без цього. Так, ставимо камери. Камері. Да, камера будет в камере. Логично. Камера будет в камере. Вот. А ну-ка, як це видно? Я уверен, что там наполовину синяя, наполовину финяя. Та що, нормально, нормально. Ну, якщо не придиратися. А так нормально все. Ви ще спросите, напевно, як я ще не встав? Все дуже легко. Тому що я знімаю коротеньке відео. Так. Ну, от лица камерамена Титана це якось так. А ну-ка. Ні. Нічого страшного. Коротше, піднімаємося. Такий ліфтик у нас. І так, ставимо сюди камеру. Ще одну. Я що отак от буду проходити. Так, от тут все норм. Так, поїхали далі. Камера, камера, камера. Камера, камера, камера. А скільки тут всього камер можна поставити? Це капець. Так. І ще одну камеру зараз ставити буду. Камера. Давайте ось сюди. О, великі камери, точно, я забув. Великі камери по бокам. Ось так.
Так. Ось так. Ні, прям на телеке хай буде. І погнали так. Це друга частина, кстати, Чікінгану. Так. Стебам. Надо экран забрать. Паркур, паркур, жестко паркурим. Паркур. Паркур. Двойной прыжок. Паркур. Паркур моя жизнь. Все, допаркурилися. Так. Так, ця камера встановлена. І, блін, більше не цей, нельзя камеру поставити. Ну, нічого страшного. Кстати, тут же ж не треба, не потрібна нам камера. Так що її убираємо. А замість неї ставимо велику камеру ось сюди. Вона должна бути така ж сама, як і ця. Що ти? О, чорт, я падаю. Чуть-чуть сюди. І все, так. Ну, я думаю, класно. Так, тільки ось це должно бути чуть-чуть по обороні. Ось так от. Так. Ось сюди должен пуфік бути. Де пуфік? От зачем воно за стінкою заспавнилося? А я предмети. Стійте. Та ні, можу. А чому воно з першого разу не заспавнилося? Чуть-чуть випирає. А ось так норм. Так. Продолжить. І так, пуфік. Пуфік должен бути обязательно. А лучше столик. Столик, де столик? Во.
Так, ставимо стульчик. Ще менше. Ось так. І комп'ютер. Комп'ютер. Де ти? Коли ти нам так нужен? Так. Все. Погнали далі. Ну, вроде би все. Камерамен Титан готов. Ну, це мій камерамен Титан. Тільки. А де бочка? Не поняв. О боже. Як мені це дорого. От просто ось так взяв. Так. Зробив. Все. І тут те ж саме. Так взяв. Зробив і все. Можна ще опасності чутка добавити. Так. Да, це бар'єр, я знаю. Щоб його не можна було розрушити. Типа, хтось попитається це вилити, а там ось такий сюрпризик. Його нельзя буде зламати. І чикен пропадає. Ладно. Сохранить. ДДД. Сохранено. Щоб отак от воно було, тому що буде. О, колонки, колонки. Колонки. Колонки можна поставити, в принципі, десь. Десь.
Дима, будь сильнее, я на улицу вышел, он хочет на балкон, наверное.
Так, я знову тут. Так, давайте чуть-чуть. Та блін, що происходит? А, ще одна колонка. Ну ладно. Тоді оцю колонку.
Потрібно збільшити і поставити сюди. Все. Так. Сохранить. Де-де-де. Сохранено. Так. Я думаю, що на цьому можна завершити. А хоча ні. Будемо строїти цих, як його, спікерми, ой, да, базу камераменів і спікерменів. Погнали. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не то. Во. Ось це беремо. І на 300 ще. Понятно. Беремо просто ось таку штуку. Робимо її гігантською. І ставимо подалі. І робимо так ще несколько раз. Саме головне, щоб воно підходило по розміру. Угу. І все. Це останній раз. Хоча можна було б. О, я знаю. Зараз вам покажу сюрприз. Так, ребята, срочное включение, потому что до меня зашли опять, я опять вышел. Потом до меня опять зашли, я потом опять вышел. Я не понимаю, зачем они заходят. Теперь это будет спикермен Титан, вот классно. Потому что у меня пропала камера. Не знаю, почему она пропадает. Можно вот так сделать. И будет типа классно. Но уже нифига не классно, потому что они вещи пропадают. И поэтому вся постройка разваливается, и теперь она некрасиво выглядит. Ну ладно, на этом все. А, подарок. Подарок я завтра сделаю вам. Ну а на этом все. Все. Всем спасибо большое за просмотр. Всем пока. А Китик улетает отсюда.